Всім доброго вечора. Є в наявності свіжопригнана з Бельгії машинка Renault Grand Scenic, 2014 рік, 1.6 дизель, механіка. 229 тисяч кілометрів пробігу, пробіг оригінальний, будь-які перевірки можливі. По кузову машина не фарбована. Гарна комплектація, безключовий доступ на всіх дверях, парктроніки, ксенонове світло, запаска, домкрат також є в комплекті. Хороша літня гума, гарні диски, без вм'ятин, царапин, без пошкоджень по кузову. Ось так все виглядає. Зараз швиденько пройдемося прибором. Капот 128, крила пластик, вікна всі з четвіркою, лобове також. Дверка 93, 86, 84, 96, 94, 84, 96, 96, 96, 105. Нефарбоване авто. Технічно вона без зауважень, двигун, коробка ходова, все працює добре. Комбінований салон в гарному стані. Є мультимедіа в задніх підголовниках. Кліматизація для задніх пасажирів, безключовий на всіх чотирьох дверях. Дуже хороша гума. Тормозні диски, колодки, також все нормальне. Протертий коврик. Сидіння в гарному стані. Електрозеркала зі складанням та з підігрівом. 229 пробіг. Двохзонний клімат-контроль, клімат працює, мультируль, датчики світла, дощу, електронний ручник, два ключі.
Працює гарно, помилки не горять. Є бельгійський техогляд. Зараз покажу. Ручка, руль. Все в класному стані. Ось його останній техогляд. Шостий місяць 24-го року. 221 пробігу. Машина з аукціону, також при потребі можу надати скріншоти з аукціону, в якому стані вона куплялася, з яким пробігом. Кого цікавить, звертайтеся, машина в місті Хмельницькому, можете приїжджати на огляд, будь-які перевірки вітаються, сертифікат в наявності, договір куплі-продажі виписується без проблем. Всім дякую за увагу, кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал.